Всім привіт! І ви знову на моєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка з магазину Shein, так, з китайського сайта. І це в нас буде осіння розпаковка, напевно, остання на моєму каналі в цьому році, тому що я вже назамовляла весь-весь декор. Ви можете побачити всі мої розпаковки також на моєму каналі. А наступні відео, звичайно, ми вже будемо декорувати цим декором нашу квартиру. Тому підписуйтесь, щоб не загубити мій осінній декор. І давайте з вами починати. І як ви знаєте, по календарю осінь все ближче і ближче, у нас дні холодають, листочки опадають, дерева стають жовтими, тому давайте з вами будемо робити цей осінній огляд разом. І перше, що мені прийшло, це ось такий пакетик з листочками. Давайте з вами відкриємо, щоб не дуже воно шуршало, і будемо дивитися, що ж там таке. Я буду залишати посилання на різні товари ось тут, і ціну я також залишу ось тут. Але дивіться просто, це дуже гарна гірлянда, і вона дуже крупними листочками, і їх дуже багато, тому що часто продають гірлянду, де там один листочок, другий листочок, у мене така також буде. Але я хотіла таку, щоб було дуже-дуже багато листочків. У мене є на неї грандіозні плани, ви також побачите це відео. Так, тому я кажу, щоб ви підписалися, не загубили мене. І просто подивіться на цю красоту. Тут різні-різні листочки, червоні, оранжеві, бордові. І, ну, дуже гарно. Давайте відкривати наступний товар. А наступне, що я замовила, це просто ось такий чехол на телефон. Я обрала просто звичайний коричневий колір. Так, він може на відео не здаватися прям коричневий, але в житті він коричневий. Я взяла ось такий колір, тому що скоро осінь, і я хотіла щось таке більш осіннє, але без малюночків, нічого лишнього. Тому взяла ось такий. Далі довго без листочків ми не будемо залишатися, тому я так взяла ось такі листочки, але вони вже світяться, вони відрізняються від тих, що були. Гірлянда з листочками, і вона ще й світиться. Давайте з вами будемо відкривати потихеньку. Дуже класно виглядає, ну правда. Подивіться. І я взяла батарейки, тому давайте з вами включимо і подивимося, чи все працює. І включаємо. Все працює. Клас.
Ось так листочки будуть в нас тут на фоні, тому давайте відкриємо щось далі. Як ви знаєте, я дуже люблю готувати і робити для вас різні рецепти, щоб ви також повторювали. Тому для осіннього відео я замовила ось таку пергаментну бумагу, щоб було гарніше і цікавіше. Може, також бачили її в різних блогерів, які також діляться якимись рецептами, тому зараз я вам покажу. В мене така була коричнева, а цього разу я замовила собі ось таку біленьку, щоб була як справжня газета. Тут вона так відкривається, як справжня газета, але тут буде випічка, смачне печиво, кексики осінні. Тому, я думаю, це буде дуже класно виглядати на осінніх відео. Наступне, що я замовила, це ось такий маленький чехол для ключів на машину. У нас машина якраз синього кольору, тут також є така полосочка синенька, і це класно буде виглядати на ключиках, я вже це бачу. Як вам? Пишіть в коментарях. Так, вирішила побалувати в цій посилочці і чоловіка. <laughs> А світильників осінню не буває багато, тому замовила ось таку гірлянду, просто жовтеньку, тоненьку, також хочу зробити всякий цікавий декор з неї. Тут також потрібно батарейки, ще й 3 штучки. Я взяла 10 метрів. Думаю, мені хватить. Для таких випадків я завжди закуплюся батарейками, тому в мене їх вдома багато і зараз також будемо включати. Вмикаємо, і в нас виходить така гірлянда. Жовтеньке приємне світло. Точно таку саму. Не буду вже розпаковувати, просто дві таких самих. Тут по 10 метрів. Думаю, мені вистачить. Мені потрібно на декор на кухню і на декор на двері. Але дуже гарно. А далі саме моє улюблене. Я дуже люблю з Shein їхні постери. І, звичайно, осінніх постерів в мене не було цього року, і я замовила собі їх з Shein. Довго обирала, тому що мені не всі подобалися, але це якраз вийшла новинка, і я їх замовила. Все попадало. Давайте по порядку, по одному. Перший постер. Це в нас листочки, просто фон дуже приємний, нейтральний такий, і листочки також не оранжеві, а такі приємного відтінку, не кричащі, як можна так сказати. Давайте відкриємо наступних два. А наступний у нас це, звичайно, з гарбузами. Ну, я не могла просто пропустити постер з гарбузами, тому він також є. Тут два гарбузика, ось такі світленький і темненький. Я думаю, будуть класно виглядати. Одні повішую тут в центральній кімнаті, а інші в ванні. Останній постер це в нас ось такий, написано Hello Fall. Ну, дуже приємні кольори, такі ніжні.
І давайте ви напишете в коментарях, скільки тут є гілочок листочків. Давайте я почекаю 3 секунди. 1, 2, 3. І знаєте, скільки тут листочків я замовила? 12 гілочок. 12. Так, саме так, щоб точно вистачило. Давайте з вами подивимося, тому що якраз це я не відкривала і не дивилася, які вони там всередині. Так, щоб багато не було. Як ви можете бачити, так, тут їх дуже багато, дуже багато листочків, але там така класна ціна за 12 штук. Повісити де хочеш, хоч на кухню, хоч на двері, хоч просто поклади на столик і буде класно виглядати. Давайте достанемо одну гілочку і подивимося, чи вона дуже пишна, чи ні. Я дістала одну гілочку і вона, я скажу, достойна. Достойна за свою суму, тому що по відгукам я не дуже зрозуміла, але дивіться, ну, я й зараз покажу, скільки я заплатила за весь цей набір. Ну, такого в магазині ви точно не знайдете за таку ціну. Дивіться, скільки листочків. І це тільки одна гілочка з 12. Просто супер виглядає. І наостанок я залишила ось такі м'якенькі речі. Це просто м'якенькі носочки. Я захотіла просто біленькі носочки у вигляді в'язаного малюночка, щоб одягати в осінні вечори. Давайте з вами подивимося, чи вони класні. Ось такі носочки, дуже милі. Звичайно, я вам покажу, як буде виглядати на ножці. Тому що я дуже боялася, чи не буде розпливатися цей малюночок. Так, тут вже якась затяжка є, не знаю, чи порветься колись такий носок бистро, чи ні. Я поміряла ці носочки, і коли будете замовляти, якщо у вас маленька ножка, то буде круто. Якщо у вас 41 розмір, як у мене, то вони не будуть високі. Я хотіла саме високі носочки. І там вони продавалися як високі і на мій розмір. Тому я трошки розстроїлася, але все одно буду їх носити і, може, якісь фоточки класні осінні з ними зроблю. Що ж, я завершую це відео. Ми подивилися весь товар з Shein в осінній тематиці. Напишіть в коментарях, що саме, саме більше вам сподобалось і чи взагалі ви любите ось такі мої розпаковочки. Я думаю, що скоро вийде вже осінній декор, але ви знаєте, що мені це все треба задекорувати, змонтувати відео, тому чекайте. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і чекаю вас тут ще на каналі. Дякую за перегляд цього відео.